І так, кавалерка, пів будиночка ми вже збудували. Тільки що взяв того лунтика. Кажу: "Максим, ходи потримаєш, заб'єш". А ну, Максим? Давай, давай. Каже йому, то зависоко, то занизько. Пішло, пішло. Ой! Чуть по пальцям не ввалив. Ой! Ой, ой, ой! Що таке, Максим? Вітер дує, ні? Сквознячок. А з мене сміявся, як я не попадав. Що таке?
Зараз все буде.
Я тобі казав, візьми нижче цей молоток, тримай його міцно. І файно гарати. Більший замах роби. Ти ліпше файно замахнись, вдарь. Та, бач, він залазить. Оп, оп. Та, подер він. Та, поки заб'єш один цвях, пів будинку знесеш. Так, тепер другий роби.
Там, бач, де ти тут зробив?
Другий роби. Та там то гілка, Максим, вдар її трохи, та й вона зламається. Та просто прибивай. Ой, тут вчити і вчити, кавалерка. Ну, напишіть, в кого там діти є. Ваші діти вміють молотком користуватися? Цвях забити? Бо Максим вон вчиться. О, вже краще. Не цювкуни, стукай. Та, та. Вирівняй. Ні, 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 якщо бачиш, що трошки криво йде, то ти бий молотком, а не низу молотка. Во, бач, добре. Ну, майже супер. Та ти що? Ото мій Боб строїтель. Супер. Подобається тобі?
Ага.